Сьогодні у нас двадцять четверте грудня дві тисячі двадцять третього року, неділя. Зараз восьма година п'ятдесят три хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, вести тверезий, здоровий спосіб життя, показувати гарний приклад нашій молоді, нашому підростаючому поколінню, а хитрожопим, хитрозробленим покидькам, які будують такі незаконно збудовані новобудови, а потім їх узаконюють, породжуючи корупцію. Показувати, хто і хто, бо це дуже важливо. Бо поки вони цього не зрозуміють, що тільки в здоровому тверезому тілі може перебувати здоровий глузд, нічого в нашій країні, в цьому світі не зміниться. Якщо вони вирішили, що Україна — це країна хитрожопих і хитрозроблених, то це не так. І я це довів на власному прикладі. Своєю працею, своєю чесністю, порядністю і добротою. п'ятдесят два.
І хай всі ці покидьки, які підселюються в ці незаконно збудовані новобудови, не розраховують, що вони тут будуть мешкати і будувати своє щастя на нещастя, на зруйнованому щасті таких простих людей, як я, яким не байдуже майбутнє їхньої країни і моїх дітей. І хай будуть вони впевнені, що навіть ті, у кого є корумповані зв'язки і награбовані гроші, також будуть відповідати за те, що робилося. Бо дуже багато людей, тверезих, здравомислячих, чесних, порядних, все це бачили, що вони коїли, і за ними мовчки спостерігали. І не одна з цих покидьків не позбудеться відповідальності за ті дії, які вони чинили по відношенню не тільки мене, а й мого оточення.